Організатори фінансової піраміди «VINECO» та «VINEX ТRADE» взяті під варту. Зловмисники переконували громадян вкладати гроші у їхню компанію, обіцяючи великі прибутки. На довірливих людях вони заробляли сотні тисяч доларів. Трьом фігурантам повідомлено про підозру в шахрайстві. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Кіберполіцейські та слідчі відділення поліції номер 3 Одеського районного управління поліції номер 1 за процесуальне керівництво Малиновської окружної прокуратури міста Одеса затримали організаторів фінансової піраміди, які ошукали сотні громадян на мільйони гривень.
Для виманювання грошей у громадян спільники створили видимість існування товариства з обмеженою відповідальністю під назвою «VINECO», яку згодом змінили на «VINEX ТRADE», що нібито займаються різними видами діяльності, головна з яких інвестиційна, і отримують прибутки.
На початку втягнення у піраміду жертвам навіть виплачувалися мінімальні суми за рахунок незаконно отриманих коштів інших осіб. Гроші вкладників, які перераховувалися на електронні гаманці, зловмисники витрачали на власні потреби. Наразі трьом затриманим оголошено підозру у шахрайстві, вчиненому за попередньою змовою групою осіб, зокрема повторно у великих та особливо великих розмірах. Санкція статті передбачає до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Протягом 2022-2024 років шахраї ошукали сотні громадян, які вкладали у фінансову піраміду десятки тисяч доларів. Наразі відомі імена сімох потерпілих, яким загалом завдані збитки на суму понад 200 тисяч доларів. Поліцейські провели низку санкціонованих обшуків на території Одеської та Київської областей, в ході яких вилучили речові докази протиправної діяльності фігурантів, зокрема комп'ютерну техніку, документацію, телефони, гроші, автомобілі та інше. Поліцейські просять потерпілих від їхньої злочинної діяльності звертатися до поліції за номерами спецлінії Національної поліції 102, чергової частини відділу поліції номер 3 048 77 9 42 52 та кіберполіції Одещини 067 910 35 29. Інформація надана відділом комунікації поліції Одещини.